Як дивно обирає Всесвіт долі. Закони Біблії обходить кожен час. Хто правдою живе, в стражданні, в болі, полегшення приходить тільки раз. Людей, які свої життя поклали в окопах, у вогні серед степів, оплакують лише важкі медалі, які пиляться в ящиках столів. А тих, які не знають слова честі, збагачено матерією вкрай. Для них усі кордони стерті, і жах війни – прекрасний рай. Цікаво обирає Всесвіт долі. Що буде далі, знає тільки Бог. Можливо, ті, хто покидає світ сьогодні, врятовані від чорноти хвороб.